Понеділок, 26 лютого, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Чергова жахлива ніч у Дніпрі. Окупанти скерували на місто ракети та шахеди. Які наслідки обстрілу? Наш репортаж з місця удару. Поверніть захисників. Десятки машин проїхали центральними вулицями міста на підтримку оборонців Маріуполя, які й досі в російському полоні. Велетенська діра на місці квартир, аварійні під'їзди та відселені жителі. Що буде з дев'ятиповерхівкою, в яку увігнався шахед, і де житимуть люди, що втратили оселі? І моторошні наслідки 2 років терору у Кривому Розі демонтують атаковані ракетами багатоповерхівки. На роботи виділили аж 19 мільйонів гривень. Чи на часі такі розтрати? Дочекайтесь у нашому випуску. Четверо поранених внаслідок нічного удару по Дніпру. З десяток осель потрощені. Російські окупанти застосували комбіновану атаку, випустили і ракети, і шахеди. Їх збила наша ППО. Проте уламками побили приватні та багатоквартирні будинки. З місця удару репортаж нашої Олени Петроченкової.
Ніч для дніпрян стала черговим жахом. Окупанти спрямували на місто шахеди та ракети. Удари лунали буквально над дахами будинків. Декілька з них у приватному секторі. А це вже наслідки нічних російських ударів. Той самий приватний сектор найбільше постраждав будинок Ольги. Після першого удару вирішили перейти у більш безпечне місце в будинку. Саме в цей момент і стався вибух.
Ми просто йшли, хотіли трошки вийти в передпокій, що там менше у нас вікон, щоб не так сипалися, якщо що, стекла. Але воно прилетіло якраз в той момент, коли ми всі туди йшли. Це я вже не пам'ятаю, як ми вибирались, як ми вилазили через вікна, там навіть досі на вікнах видно кров, тому що у чоловіка кров текла.
Окрім чоловіка, у Ольги постраждала і донька. Обоє зараз у лікарні. Так само госпіталізовано і дружину Олександра.
Жінка тут усе була далі, вже не вийшла. І на неї то основна маса, не голова пострадала, розбило голову, рука, нога пострадала.
Всього в лікарні четверо людей. Медики оцінюють їхній стан як задовільний. У всіх травми середньої важкості.
Струс головного мозку, забій м'яких тканин, перелом, закритий перелом гомілки. Зараз наложена іммобілізація, стан середньої важкості, Всі пацієнти в повній свідомості, загрози життя на даний момент немає.
Загалом у приватному секторі постраждали щонайменше 10 будинків. Місцеві кажуть, їхня околиця завжди була тихою і думки не мали, що таке може статися.
Ми отут в кінці в полі, ну чого сюди буде летіти? Були такі мислі.
Також була атака і по іншому району. Тут в будинках повибивало шибки. Люди дуже налякані, кажуть, було вкрай гучно.
Меня тут потрусилось вот так все. Глаза темно стало, все, и я упала. Дети испугались очень. Очень маленькая девочка у меня, внучка, 2,5 года вообще испугалась.
Вікна вже почали забивати ОСБ плитами, а в приватному секторі розбирають завали. Олена Петроченкова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Загалом цієї ночі ППО знищили 9 ударних БПЛА та 3 авіаційні ракети Х-59. Ворожі цілі збили в межах Дніпропетровської та Харківської областей. Атакували росіяни і промислове підприємство у Нікополі. Ворожий дрон поцілив просто у вантажівку, в якій був кермувальник. 57-річний чоловік загинув на місці. Не припиняють терор Нікопольщини і сьогодні з самого ранку під ударом Мирівська громада. Наслідки обстрілів ще уточнюють. Дві людини загинули. Окупанти завдали авіаударів по Сумщині. Вщент зруйновано один приватний будинок, ще 5 понівечено. Жертвами стало подружжя. Чоловік і жінка на момент удару були вдома. Гатив ворог і по Харківщині. Двома ракетами С-300 вдарили по селу Пісочин. Уражено два цивільні ангари з зерном. Пошкоджена сільгосптехніка, обійшлось без постраждалих. Загалом артилерійських і мінометних обстрілів зазнали 15 населених пунктів Харківської області. Величезна діра замість квартир та два небезпечні для життя під'їзди. Так зараз виглядає атакована російським безпілотником дев'ятиповерхівка у Дніпрі. Нагадаємо, 23 лютого просто посеред ночі житлову висотку протаранив шахед та буквально пробив наскрізь. Двоє людей загинули під уламками, ще 7 поранені. Жителів двох аварійних під'їздів відселили, бо обвал плит може статись будь-якої миті. Що зараз відбувається на місці влучання, наша кореспондентка Анастасія Вільхова з подробицями.
На місці чотирьох квартир на горішніх поверхах величезна діра, а люди досі прибирають завали. Четверта доба після влучання ворожого шахеду у житлову висотку на лівому березі Дніпра. Людей потроху пускають у аварійні під'їзди, аби вони могли забрати свої речі.
Ні, можна так.
Цю дев'ятиповерхівку російський шахед протаранив та буквально пробив наскрізь 23 лютого, просто вночі, коли люди мирно спали. Квартири на восьмому та дев'ятому поверхах геть знищені. Семеро людей отримали поранення. Літній чоловік та жінка загинули під завалами. Удар ворожого безпілотника повністю зруйнував чотири квартири. Такі результати обстеження будинку фахівцями. Ще чотири в аварійному стані. Обвал плит там може статись будь-якої миті. Ще з десяток осель пошкоджені. Відселити з висотки планують жителів 18 помешкань. Міська ж влада обіцяє людям компенсацію орендованого житла. Однак люди їхати не хочуть.
Ось смотрите, це шостий поверх, 60-та квартира. Що ми маємо на потолку? Тобто у нас плиты, сопряжение плит, все целостности по конструктиву.
Я понимаю, должна быть комиссия, все это я понимаю. Я понимаю, что наше горе по сравнению с горем, которое идет в стране, ерунда. Но мы же тоже люди, мы ничего не требуем. Мы просим нам помочь. Пожалуйста, помогите. Я не хочу уходить со своей квартиры.
В двох аварійних під'їздах, куди і влучив шахед, нині повністю відсутні комунікації.
Пускай хотя бы электричество, потом потихонечку вода, газ уже, ну как-то пятый этаж у нас, ну я не вижу, я воду вытерли, сейчас там сухо все. Ну, стены были мокрые, ну так это все просыхается. А сейчас таких трещин я не вижу, отклонений не вижу, окна все целые. Как я должен оставить и куда идти?
Для людей, що втратили житло, підготували тимчасовий притулок у місцевій школі. Проте більшість оселились у родичів та друзів.
У мене мати 94 роки, прийшлося відвозити її в село. Внучка, он інвалід з дитинства, прийшлося на одну квартиру, ми на другу, це розбіглись, сюди не пускають.
А от хто точно може залишитися в будинку, це жителі третього та четвертого під'їздів. Їх відселяти не планують, вже підключили світло, воду та опалення.
Моя квартира в дуже гарному стані, нічого. Я хочу підтримати своїх сусідів і допомогти їм. Тому я дуже прошу, дайте прізвище і телефон тієї людини, до кого можна звернутися будь-який час. Бо коли це, як кажуть, да, це все сталося, то тут було дуже багато всіх. Де та людина, яка скаже, буде отакий-то час газ, отакий-то час буде там служба світла, води.
За пошкоджене житло міська влада обіцяє компенсацію, проте строків виплат поки ніхто не дає. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
2 роки терору через російські ракетні удари по Кривому Рогу пошкоджені сотні багатоповерхівок. Деякі зруйновані вщент після прямих влучань. Нині їх активно розбирають, аби стерти нагадування про жахливі трагедії, які забрали життя людей. Поки йдеться про три будинки у різних районах міста. З міського бюджету на це виділили понад 19 мільйонів гривень. Чи отримали компенсацію жителі, а також коли планують завершити роботи? Дивіться далі.
В будинок позаду мене російська ракета влучила в ніч проти 13 червня 2023 року. Тоді 11 людей загинули, ще майже 30 опинилися в лікарні. Днями будівельники почали розбирати частину будівлі, яка вигоріла вщент. На місці працює автокран з гідравлічними ножицями, якими будівельники розбирають будівлю на цеглинки.
Пані Ольга – власниця потрощеної оселі. Через російський теракт втратила усе. Та й сама ледь врятувалась з вогняного пекла.
Голі босі, взагалі ми вибігали туди, страшно, в шокі було. Коли якраз та ракета прилетіла, якраз нам у квартиру впала якась железяка і почала горіти. Все горіти почало. У нас все вигоріло. Ми зробили тільки ремонт у спальні, хотіли перебиратися туди в спальню, і там мебель все згоріла, вся одежа, ну все згоріло.
Жінка вже отримала компенсацію та навіть придбала собі нову оселю. Щоправда, не таку, як мала. Каже, грошей забракло.
Ну мало, звісно, в нашому районі, щоб купити таку квартиру.
Не вистачило. А скільки кімнат у вас було?
Тут дві було.
А зараз ви купили?
Купили теж дві, ну, спасибо мені, що інститут поміг, горнорудний інститут поміг. Студенти мені слажувалися, гроші собирали.
Нині на руїнах працює бригада з 10 чоловіків. Будівельники кажуть, демонтують лише половину будинку, іншу залишать жилою.
Згідно нашого проєкту, два під'їзди залишаються жилими. Ми демонтуємо тільки два під'їзди. Перед початком демонтажа було алмазне відсічення від жилої частини будівлі спеціальним обладнанням, задля того, щоб безпечно виконувати демонтаж.
Тим часом у вцілілих сусідніх під'їздах кипить життя. Люди самотужки ремонтують квартири. Зараз тут є і вода, і світло, і навіть газ із теплом.
Якісь кошти на ремонт виділяли, допомогу якусь?
Да, трошки давали.
Ну, вистачило, щоб поремонтувати, чи мало?
Та вистачило, вистачило.
А в цей будинок росіяни поцілили ракетою 16 грудня 2022-го. Тоді загинули п'ятеро людей, зокрема півторарічний хлопчик. Принаймні 11 постраждали. Величезну діру від ракети залатали. Але жителі скаржаться на холод та плісняву в оселях. Катерина доглядає двох дітей, стареньку маму та сестру з інвалідністю. Каже, жити в таких умовах дуже складно.
Що ж там тої стінки? Півтора кирпича. Дим собі пліснявим дихає. В одній кімнаті 12 градусів, в другій 18, а в третій 20. Кажуть, що будуть утепляти і цей, обшивати Ну, тільки коли в течение года.
На цій вулиці також прибиратимуть наслідки російського теракту 31 липня 2023-го. Тоді загинули шестеро криворіжців, зокрема 10-річна дівчинка та її мама. Поки будівельників тут немає, проте закупівля на Прозоро вже є. Загалом на демонтаж трьох будинків, зруйнованих ракетними ударами, з міського бюджету планують витратити понад 19 мільйонів гривень. Чи на часі такі витрати?
Я вважаю, що в цей час це недоцільно. Хлопці там знаходяться, да, на нулі, дуже важкі условия, це все багато коштів. І витрачати це на розбір будинку, нехай воно стоїть, війна закінчиться, восстановимо, відстроїмо.
Демонтаж по-любому треба. І на цьому місці, де вже було таке, не повинно строїти дом.
Дехто ж вважає, що жителів вцілілих під'їздів також варто було б відселити.
Рано чи пізно та частина будинку все одно залишиться в не найкращому стані, вона буде зруйнована. Потрібно було людей відселити і виділити їм кошти на придбання нормального житла.
Не на камеру посадовці повідомляють, наразі усі власники зруйнованих помешкань у Кривому Розі отримали компенсацію для купівлі нового житла. Також комунальники опікуються й пошкодженими оселями. Запевняють, їх термомодернізують вже цьогоріч. Завершити ж демонтаж непридатних для життя осель мають до кінця березня. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.
На шматки порізали державний прапор. Шокуючий випадок стався у Дніпрі. Невідомі споплюжили стяг на імпровізованому меморіалі, який облаштували навпроти міськради. Прапор вивісили активісти в пам'ять про полеглих воїнів. Вандали ж зіпсували не лише його, також зірвали плакат «Алея пошани». В поліції кореспондентам 11 каналу повідомили, інцидентом вже займаються та встановлюють причетних.
Флаг порезан.
Пам'ятати наших героїв. У другі роковини Великої війни та десяті з моменту російського вторгнення у Дніпрі вшанували полеглих воїнів. На мирній акції люди згадували своїх рідних, які віддали життя за незалежність країни. Як це було далі у матеріалі?
На прапорі мій син Іван Копитько. От, і я вшановую його пам'ять, я ні на хвилину про нього не забуваю жодного дня.
Олена разом з іншими людьми, чиї рідні загинули, захищаючи країну, вийшла на акцію. Хоче вшанувати полеглих воїнів та нагадати суспільству – війна триває.
Війна не закінчилася, що не можна складати руки, не можна заспокоюватись, що треба підтримувати Хто чим може.
Акцію влаштували учасники організації «Родинне коло». Вона налічує понад 400 людей. Це ті, хто з 14 по 24 рік втратив на війні найрідніших.
Завдяки їх жертві ми сьогодні живемо в Україні. Якщо не буде України, буде рабство військове.
Чоловік Ганни пішов на війну добровольцем у 14-му році, був оборонцем Донецького аеропорту. У грудні 16-го він загинув. З того часу жінка проводить численні акції на підтримку військових і закликає пам'ятати про їхні подвиги. Зараз підіймає тему, важливу для родин полеглих бійців. Вимагають проводити поховання воїнів з особливою пошаною.
Якщо воїн загинув і віддав найдорожче, що у нього було, його ховають як цивільну особу. І на похованні присутні лише близькі. Як це може бути? 10 років війни, ніякої пошани до героїв.
А ще головна теза акції – війна почалась не 2 роки тому, а 10.
Йде повномасштабна війна, і що вона коснеться всіх, якщо вони сюди прийдуть.
Пам'ятати, шанувати і допомагати. Незмінні заклики родин загиблих воїнів.
Нам треба в першу чергу вибороти перемогу, а для цього ми маємо бути об'єднані, ми не маємо сваритись між собою, ми маємо сильним єдиним кулаком дати відпор нашому ворогу.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу. Поверніть полонених. З такими гаслами десятки машин із бойовими прапорами виїхали на центральні вулиці Дніпра. У місті стартував вже третій автопробіг, присвячений захисникам Маріуполя. Учасники – це родичі полонених. Вони закликають світову спільноту повернути їх додому. А цивільних не забувати про подвиг Азову та ціну війни. Далі репортаж наших кореспондентів.
Проспекти Яворницького та Богдана Хмельницького, Січеславська набережна. Центральні автошляхи Дніпра заполонили машини із бойовими прапорами. Воїни цих підрозділів потрапили у полон під час запеклих боїв за Маріуполь. Зокрема, за наказом Вищого військового командування України склали зброю на Азовсталі.
Без наказу вони б цього не зробили. Уже 21 місяць і тиждень мій син знаходиться в полоні.
Вікторія з Магдалинівки розповідає, її син Євген – водій БТРа. Коли проривався до побратимів на Азовсталь, отримав контузію. Про оборону Маріуполя розповідав мало.
Води немає, їжі немає, ділимо одну банку консерви на декілька хлопців. Писав смски або передавали через чужі телефони, бо вже тоді зовсім зв'язку не було. І останнє, що він вийшов на зв'язок уже з полону, сказав: "Мамо, в мене все ок, чекай мене".
Відтоді зв'язок із сином обірвався, але жінка вірить, він витримає усе та повернеться.
З останнього обміну хлопці сказали, що чули про мого сина, Знаєте, надія, що просто син живий.
Родичі полонених кажуть, найтяжче в очікуванні – відсутність інформації та спілкування.
Вони не знають, живі ми, не живі, де сім'я, як і що з ними. Так що психічно-емоційний стан теж тяжкий. Отримували ми один лист у 22-му році восени від нього, 3 строчки, що він живий. Бачили з полону відео.
На повернення тата майже 2 роки чекає восьмирічний син бійця Володимир.
Дуже сумує, пам'ятає. Він волонтер у нас, він молодець, хлопчик.
До акції долучився й Максим. Боєць нещодавно звільнений із російського полону. Туди потрапив на початку повномасштабного вторгнення.
Я должен был ехать на Азовсталь. И мы там попали в бой. Я был ранен, взят в плен. Потом меня отправили в больничку, подлечили. После того меня отправили на самолете, у нас там 200 человек, полетело на Кинешму. И там я сидел почти 2 года. Потом перевезли меня в Таганрог и потом уже обменяли. Там еще много наших ребят осталось. Я вышел поддержать.
Такий автопробіг у Дніпрі стартує вже втретє. На цей раз він обласний. Учасники рушили також у Новомосковськ та Павлоград. Організатори кажуть, хочуть нагадати людям про ціну війни та необхідність повернути воїнів із полону.
Ми хочемо, щоб всі бачили, що в Україні йде війна, що наші рідні знаходяться у полоні, і ми хочемо сказати всьому світу, щоб вони допомогли Україні, повернули наших рідних додому.
До автопробігу родин захисників доєдналися й звичайні автомобілісти в Дніпрі, Новомосковську та Павлограді. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Мій брат досі у полоні. З такими словами спортсменка з Нікополя розгорнула прапор Азову на змаганнях у Дубаї. Вікторія Богачова здобула 3 медалі на міжнародному турнірі з художньої гімнастики. Вже під час нагородження вона зійшла на п'єдестал та підняла стяг. Так вирішила привернути увагу світу до полонених бійців, зокрема свого брата. Дівчина каже, хоче, аби про них пам'ятали в Україні та світі. Сьогодні день кримського спротиву російській окупації. 10 років тому у Сімферополі на мітинг до Верховної Ради Криму вийшли 10 тисяч людей. Вони виступали проти позачергової сесії. На ній парламентарі хотіли проголосувати за незаконний вихід зі складу України. У той день люди домоглись свого і сесію не провели. Однак вже наступного російські спецпризначенці захопили адмінбудівлі. І наостанок про погоду у Дніпрі. У вівторок синоптики прогнозують вдень 6 градусів тепла, вночі мінус 2, атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.